Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – зв'язки між класами органічних речовин. Мета уроку – пояснювати причини багатоманітності органічних речовин, наводити приклади гомологів та ізомерів, сполуки з простими і кратними зв'язками, з різними характеристичними групами, розрізняти органічні сполуки за належністю до відповідних гомологічних рядів речовин, складати рівняння реакцій, які характеризують генетичні зв'язки органічних сполук, установлювати зв'язки між класами органічних, використовувати набуті знання про органічні сполуки для пояснення їх різноманітності, завдяки чому органічних сполук існує понад 20 мільйонів. Вивчаючи органічні сполуки, ми переконалися, що їх набагато більше, ніж неорганічних. Вони різні за складом, будовою та властивостями, але всі органічні речовини без винятку містять атоми карбону. Отриманих знань цілком достатньо, щоб скласти узагальнену думку про причину багатоманітності органічних сполук. Давайте з вами розглянемо схему. Ознаки, що спричиняють багатоманітність органічних речовин. Перше – наявність у молекулах простих, подвійних і потрійних зв'язків. Наприклад, CH3, CH2, CH2, CH3. CH2 подвійний зв'язок, CH, CH2, CH3. CH2 подвійний зв'язок, CH, CH2, CH подвійний зв'язок, CH2. CH потрійний зв'язок, C, CH2, CH3. Друге. Наявність у молекулах різних характеристичних груп. CH3, CH2OH, CH3, CH2, COH, CH3, CH2, CHO, CH3, CH2, NH2, HOOC, CH2, NH2. Характер карбонового ланцюга, наприклад, ароматичне кільце, циклічна речовина або лінійна речовина. Наступне – це наявність різних гомологічних рядів речовин. Це NH2n плюс 2, CnH2n, CN, H2n-2, CN, H2n-6. Наступне – це явище ізомерії. Перше – структурна ізомерія карбонового ланцюга. Друге – ізомерія положення алкільного замісника.
Третє. Структурна ізомерія карбонового ланцюга характеристичної групи. Четверте. Структурна ізомерія карбонового ланцюга і положення кратного зв'язку. П'яте. Ізомерія між класами органічних сполук. Взаємозв'язок між органічними та неорганічними сполуками. Ще на початку вивчення органічної хімії ми зазначали, що органічними є речовини на основі атомів карбону. І досить складно провести межу між органічними та неорганічними сполуками. Певним чином це зумовлено можливістю їх взаємного перетворення. Неорганічні речовини, чадний та вуглекислий гази, сажа тощо утворюються під час повного чи неповного згоряння органічних речовин. Органічні речовини також можна добути з неорганічних, зокрема такими перетвореннями, які наведені на схемі. Генетичні зв'язки між класами органічних речовин. Знання хімії функціональних груп, можливих шляхів їхньої заміни на інші та умов, за яких ці заміни відбуваються, дає змогу переходити від порівняно простих органічних сполук до складніших. На цьому ґрунтуються наукові засади органічного синтезу. Роальд Гофман, корифей науки і мистецтва хімічного синтезу, зазначав: «Я хочу заспівати хвалу створенню молекул, хімічному синтезу. Я глибоко переконаний, що він і є мистецтво. І водночас синтез – це логіка». Взаємозв'язок між класами органічних сполук. Як ви пам'ятаєте, вивчення органічних сполук відбувалося в послідовності від найпростіших вуглеводнів до найскладніших високомолекулярних сполук. Акцентувалась увага на поширенні в природі й добуванні речовин. Ви мали змогу неодноразово переконатися, що з одних органічних сполук утворюються інші. Це свідчить про наявність зв'язків між класами органічних речовин. Схематично взаємозв'язок між класами органічних сполук можна зобразити наступним чином. Зазначені в схемі зв'язки проілюструємо прикладами рівнянь хімічних реакцій. Рівняння позначені зірочкою, наведені для самостійного ознайомлення. Висновки. Зв'язки між органічними речовинами проявляються в перетвореннях одних класів речовин на інші. Такі зв'язки називають генетичними. Перетворення органічних речовин відбувається під час хімічних реакцій, що характеризують їхні властивості, і реакцій, що є основою органічного синтезу.
Причини багатоманітності органічних речовин. Перше. Наявність у молекулах простих одинарних, подвійних і потрійних зв'язків між атомами карбону. Друге. Наявність різних гомологічних рядів речовин. Третє. Наявність у молекулах різних характеристичних груп. Четверте. Явище ізомерії. П'яте. Характер карбонового ланцюга. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!